Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб, як ти розумієш, в принципі, прокачати свій тайкончик, який сьогодні у нас буде, типу, щось там мега luxury автобус, коротше, якась така двіжуха. <laughs> Проте, в принципі, цікаво, цікаво. Я подивлюсь так, що отут оце ми їдемо, да, це там у нас всякі різні люди, да, ага, і оце такий ось до в кента потужний тайкон, диви, в нього там воно й лампа стоїть, і якась ще, чи то що то таке, не знаю, коротше, але суть в тому, що там обалдеть, як все, ну, дорого виглядає. <laughs> Тому нам, в принципі, так само треба прокачуватись. І ставимо, виходить, свою першу фармілочку. У нас зарплата ось до капа, як ти бачиш, next pay. І типу кожних, скільки це, 6 секунд, да? А, кожних 5 секунд нам капає, в принципі, по трошечки бабулетів. Тому, в принципі, ми можемо отако поставити сюди дверцята. Перші дверцята. Let's go. І що тут ще? Windshield. Типу, як від повітря захист, поняв? Щоб, коротше, нас не здувало. І, в принципі, щоб ми краще їхали і туди-сюди. Так що якось така двіжуха. Окей. Що в нас далі? Mirrors. У нас далі йдуть дзеркала, да? Угу. Давай. Бемц. І де? Оці, да? Зовнішні ось до. Ага, поняв. Окей, let's go. У нас є якась ось до речі, кнопка Change Color. Ага, але вона за робокси. Я поняв, ну. <laughs> Таке, якщо чесно, мене не дуже цікавить, проте постелили, диви, яку підлогу. Да? Обалдеть. Тупо якийсь чи ламінат, чи що це, не знаю. <laughs> Ну, що ж поробиш. Проте, в принципі, у нас тепер є вибір поставити, типу, стіни. Поняв? Одна ставиться з однієї сторони, інша ставиться з іншої. Мені трошки бабла не вистачило спочатку, проте тепер все нормально. Головне підбирати, просто і бабки завжди будуть. Так що потихеньку, помаленьку прокачуємося і, в принципі, подожди, frame, це якась, типу, як ця рамка, є ще одна стіна. Проте, куди вона ставиться, я не поняв. А frame затуляє прям все оце. А яка різниця? Цікаво. Ладно, ну давай поставимо все зразу. <laughs> Окей, питань нема. Можемо ще отаку стіну купити. В смислі стіну? Це не стіна. Я купив просто вікно. Намахалово якесь. Окей. Перегородка скляна, 610 баксів. Ти поняв прикол? <laughs> Що за намахалово? Але, ладно, що ж поробиш? Нам кажуть, купляй, ми й купляємо. І далі деревце за 720. Непогано. <gasps> У мене тут ще кнопки появляються вже наконець-то, нарешті. Прикольно, обалденно. У нас тут є ще якісь стіни, stick lamp і якийсь футон. Футон це типу як якийсь там лежак, я бачу. Окей. І в принципі, диви, чим більше ми прокачуємося, тим більше нам бабла дає. Диви, вже по 360 бачів дає. Оце чотенько, сюди, let's go. Тому, в принципі, давай поставимо оцей футон. Да, це в нас, типу, як взагалі-то лежати надо на ньому, я так думаю, але він просто чомусь сідає. Окей, питань немає. Давай купимо ще таку сюди лампу і піднімемо гроші, купимо стіну. О, Нормально. Тепер треба ще нам і Glass Windows. Типу, ще вікна, да, скляні? Ага. Ось. А, це оці ось до вікна, я поняв. Акваріум якийсь 1060 баксів, прикинь. Очуметь, а ну. Дайте подивитися. А, поняв. Спочатку окремо купляєш акваріум, а потім окремо купляєш за 1180 ще й декорацію туди. Це прикол. Ладно, придеться все-таки потратитися. Отакий у нас акваріум. Рибок, правда, немає, зато є хоч бульбашки, ну, як той казав, знаєш, дякую на тому. <laughs> Що хоч так. Проте, окей. У нас тут можна ще купити диванчик за 1300, ще якісь ці зеленушка. А можна далі ставити типу стіни. Я так розумію, що з новими стінами нам будуть відкриватися нові, типу, як кімнати і можливості, що можна купити. Якийсь ось є painting, картина за 1080. Що це я купив? Це 1180 баксів? Ви що, знущаєтесь з мене? Я таке вам за 3 гривні намалюю і за 2 банана. <laughs> І то краще буде. До мене вже навіть прийшли в гості, обалденно. Оце то да. Оце то прям приколи. Проте у нас тут уже відкривається все більше і більше можливостей. Давай купимо оці двері. В принципі, чому б і ні. Також у нас тут є диванчик 1300, 1300 килим і ще лампа якась за 1300. Ну, я би, в принципі, отако відкрив би софу оцю. Ану. О, чиназис. Непогано. Silver статуї, диви, вона в формі руці, поняв? 1420, ану. Ой, у мене тут уже прям накапало так. Непогано. Ану, давай. Бем. О. Не надо, які робукси, отстаньте. Я собі тут нормально і без робуксів прокачуюсь. Не надо мені заважати, ладно? Купимо ще таку одну картину. О! О, оце вже картина, да. Оце я вірю, що це картина. А перед тим то взагалі була якась лабуда. Оце що це таке? Хіба воно стоїть 1000 баксів? Це якась обман. Окей. Купляємо тоді сюди ще диванчик за 1300, і мені поки що ні на що тут не вистачає, тому, в принципі, пішли підберем. Let's go. І так, у нас є варіант купити килим, а є варіант купити вазон. Давай купимо килим, в принципі, то. І у нас тут все одно буде якась зеленушка. Ну, ладненько, понятненько. Окей. Купляємо тоді, в принципі, отако сюди вазончики. Хорошо. І ще останнє ось до пальм дерево сюди. Бем. Тепер якесь кріселко можна сюди купити за 1600. Поняв. Непогано, якраз ось до і впали тобі. Його поставимо. А ну. О, обалденно, слухай. Прям уже вимальовується такий дім на колесах моєї мрії, ти поняв? <laughs> Я, в принципі, не проти. Окей. Так, bookshelf, щоб мені тут було в дорозі чим зайнятись, поняв, почитати там. В принципі, непогано. І якраз Silver Lamp у нас дві штуки коштує. Оце ціна така, знаєш, обалдеть.
Бем, все купили. А тут, поняв, ще далі є і є купляти, поняв, не кінчається. Це жестяк. Ладно, давай трошечки тоді покупляємо хоч тут тоді вже далі. Ось до carpet оцей, і лампу таку купимо. І далі в нас є стіна якраз туди, типу, до машини, поняв? Ну там можна буде купляти машинки, коротше. Обалденно, я думаю, да. Але проте навігатор нас все одно, поняв, веде отако, щоб ми, типу, тут прокачувались. Не знаю чому, правда. Проте, ну, що ж поробиш? Може, воно дійсно так правильніше? Диви, тут ось більярдний стіл. Оце прикольно, це прямо обалденно. Бамц. А ну давай купимо ще сюди приколів. То це просто лампа. Не поняв. А чо? <laughs> А що? Лампа просто в повітрі літає, що за приколи? Оце ось до це цей, да? Чи ні? Як мені поняти, що мені купити? Під цей. А, може отако, да? Та ні, це ще не потолок. А що тоді потолок? Ну просто має в воздухі літає, що за приколи, е? А ну, а оце? Curtains якесь купив. А що купив? Да, і непонятно, що я тут купив. <laughs> Вообще не поняв. Але що ж поробиш? Coffee table можемо купити. О, і тепер отут все. Оце вже все. Ми все тут в цій кімнаті купили, і мені оце дуже цікаво. Якщо я спригну. Бемц? Ой-ой, то автобус буде їхати без мене. Я поняв, все, більш не буду. <laughs> Прикол. Окей. Бемц, у мене тут уже 7 тисяч накапало, слухай. Я вже нічого собі, дядько. На статусі, так скажем. І, в принципі, можемо отут ось до збирати всякі тобі приколи. 1710, ще одна така стінка. Непогано. Wallpaper 2000, бемц. Це я купив ті шпалери, ти поняв? І декорації на стіни. О, непогана штука. Саме головне, що здорова. <laughs> Я хоч тепер розумію, що я реально, ну, не зря потратив гроші на то. Так що, окей, let's go. Там, тут у нас вікно. А оце ceiling, це що? О, це вже поняв, оце потолок. Непогано, це мені подобається. Можемо ще купити ось до сюди вікно. І у нас тут буде чікі бамбоні. Можна ще й купити отаку двері. І буде вообще обалдеть. Оп, що це ми. А, плитку купив. Ого, непогано. Проте мені не подобається, що кожен раз тако десь треба йти супер далеко, щоб забрати свої гроші. Поняв? Якби їх тако, ну, типу, хоч декілька поставили там по кімнатам, оце було прям супер. А так приходиться кожен раз бігати, і це не так, чесно кажучи, комфортно і удобно. Ладно, у нас тут є стільчики, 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 є випивка. Опа. Let's go. Вистраюємо свій бар. Непогано. Тепер у нас тут стіна, ще стільчики, світло. Давай би світло я оце купив би, а то щось тут темно. О, це ж геть зовсім добре до друге діло. Ще ось тут треба купити, бачу. Я щось і не бачив, що можна. Оп. О, О, а то наче в якійсь такій темноті вже бігати, що це прикол. Ладно, в мене є 10 штук. 10 штук, і я годен їх потратити. А давай коврика купимо, да? Диви. Ну, я б не сказав, звісно, що він прям сюди підходить, але. <laughs> Ладно. Таку ось до модну лампу і модний диван ще й купив. Правда, диван я купив случайно, ну, що ж поробиш, диван такий балдежний. Та й лампа, в принципі, теж така цікава, ну. Ладно, тут можна купити ще стільчик, можна купити стільці. В принципі, навіть не то, що можна, їх треба купити, але треба піти спочатку тут того бабло забрати, а то мені вже не вистачає, тому якось так. Окей. Давай тоді, в принципі, покупляємо оці всякі стільчики сюди. Бем-бем, отаку ще стіну десь купив. Ось вона, да? Походу. Чи де? Не знаю, я не поняв. <laughs> Проте, в принципі, уже от у того барний оцей ресторанчик наш, в принципі, такий вигляд має цікавий, я тобі хочу сказати. Але треба ще трошечки забрати грошей, бо тому що в мене знов кінчились. Що я можу поробити? Що? Що робити? Правильно, забрати гроші, купляти ось до, типу, як стіл. Принаймні так це писалося, але це якийсь, поняв, камінь. Прозорий, прям вообще прозорий. І гарний достатньо таке. Обалденно. Непогано. Статуя. Опа. Такий ось до тобі єдиноріг. Непогано. Погнали далі. А painting можемо купити за 3400. І тут ось докупа приколів відкрилось. Ти поняв? Обалдеть. Непогано, непогано. Але, в принципі, давай купимо сюди painting. О! Оце теж прям нормальна така картина. Хоч понятно, що там намальовано. А то щось я там таке вже знімав, а що знімав, не поняв. Я тут случайно купив той <laughs> підлогу, я хотів просто зайти глянути, що тут, але поняв, там у нас далі є прокачка. О, диви, а в нас ще й тут може сміття появлятися, ти поняв? Lol, прикол. Я й не бачив. Оце, до речі, прикольно. Час від часу треба, поняв, прибирати тут. Прикольна механіка. Мені подобається. Та, давай, в принципі, іти і далі прокачувати нашу оцю bathroom. Wallpaper, бем. Купили, типу, шпалери. Ой, і умивальники купили. <laughs> Скібіді toilet. <laughs> Скібіді toilet, а ну. Ну, шкібіді toilet такий. Знаєш, удобний, скажімо так. В принципі, все найкраще для мого ресторанчику. В принципі, не паримося. Також тобі вікно, bathroom shelf. О, вже не хватає грошей. Поняв. Щас підемо заберем. Диви, знову мусор появився. Обалдеть. Непогано. Він, походу, буде достатньо таки часто тут з'являтися, тільки цікаво, чи він буде якісь нам показники зменшувати, чи ні. Не знаю. Так ось до тобі по полиці. Ось якийсь вінес, це що таке? А, типу декоративне листя, ти поняв? Обалдеть. Bathroom bag. Що, я килим, типу, купив, да, якийсь? Ага. І світло. О. Ні, слухай, такий прям балдежний, да? Гарний. Прям геть гарний. Непогано. Як я вже сказав, саме все краще для мого ресторану. Тому let's go. Тут ось знову мусор з'явився, я поняв. І таке буває, нічого страшного. Давай покупляємо отут всяких тобі приколь.
О, бабки. <laughs> Разом із золотом. Let's go. Rug якийсь, це що таке? Ще якийсь килим. Ага. В принципі, понятненько. Купимо сюди зараз ще крісла наші, бо, щоб, коротше, можна було так, я розумію, лягти і зачилитись тут, да? В принципі, понятненько. Modern Lamp. Отак от тобі. Обалдеть. Ну і тут, звісно, ціни такі цікаві. Прям на очах, до речі, появляється мусор, непогано. Давай поставимо ось тут такий вазончик і підемо тепер заберемо бабки, бо в мене вже пропали. Окей. Стілець. Чи це стілець, кажу, отакий журнальний столик. Тоже такий прикольненький, щоб тут можна було також сісти, тако там і, ну, почитати, може, якусь газету, ще щось. В принципі, непогано. Ще одна статуя у нас. От такої ось до мадам із, типу, якогось червоного каменю, поняв? Цікаво, прикольно. Ось тобі ще вікна купити можна. І всякі штуки, але в мене немає грошей. Якийсь ще stick lamp, і там ще одна stick lamp. Ага. Поняв. А, за те, що ти прибираєш мусор, мені дають коїни, я поняв, все. А я не бачив, я щось не поняв, поняв? Поняв. <laughs> Ага. Тому, в принципі, можна отако тут всякої штуки попрокачувати. Диви, сходи. Бемц. Другий поверх сюди. Обалдеть. Butler, це хто такий? А що він дає? А ну чекай, можемо в шопі ось допоглянути якраз. Butler. А непонятно, він коштує 250 робоксів, але що він робить, я не поняв. Ну, ладно. Хай собі буде цей butler. О, гості прийшли. <laughs> Старіна, здорово, здорово! <laughs> Ладно, в принципі, по чуть-чуть тут того починаємо далі прокачку. Проте все-таки прийдеться кожен раз бігати туди на перший поверх, щоб зібрати всі свої бабки. Проте, ех, що ж поробиш, що ж поробиш, 27 кусків маю, let's go. В принципі, то іншого шляху у нас немає. Black Window якийсь купив. Це типу як для, коротше, стекла буде наступна штука, поняв? Можемо купити ось до стіни за 5000. Колектор. О, оце сюди. Колектор, це прям суперсько. Якраз на другому поверсі. Скільки мені прийшло? А, пф, я вже думав, мені 15 тисяч за 5 секунд прийшло, типу. <laughs> Я вже думаю, ой-ой-ой. Оце я почав заробляти, поняв? Але, ні, оказується, то просто там уже було, і воно трошечки забагалось. Окей. В принципі, таке ми поняли. Luxus Dog House. Ага. Ану, бемц. Ой, я й зразу пса купив, поняв? І надо кожен раз самому, типу, що? Як? Що робіть? Ну, купити оцю штуку треба, да? Спочатку, щоб він міг їсти, ану. Бемц. І що? Я купив просто миску. <laughs> А має воно пес уже тим часом 3 роки йому. Так, давай перейменуємо його. Тако пес надо написати. Пес. О, доне. Все, чиназис. 4 рочки моєму цьому песику собачці. Окей, в принципі, понятно. Нам треба, поняв, мусор прибирати. А він появляється ще до цих пір? Ау, да. І він тут жорстко появляється, слухай. А може оцей бутлер треба для того, щоб він прибирав цей весь мусор, а? Є взагалі такий, типу, як варіант? Ну тут не появляється ось до. Він чисто десь от того біля колектора спавниться, я так поняв, і все. Окей. Давай тоді далі по прокачки шурувати. Ось до якийсь у нас. А, це потолок. І зразу купляємо сюди світло. Бо без світла трошки тяжко нам тут жити. Такі от тобі, в принципі, справи. Купляємо сюди обов'язково біг вікна. І купляємо. А що тут ось то виямка якась є, диви? Це що за прикол? Не поняв. Ладно. Kitchen Counters. Отакі ось до тобі полиці, да? Обалденно. Бемц. Kitchen Island. А, окремо, поняв, така штука. Обалдеть. Сюди ж і раковина, і стільці. Опа. І жесть, і кінчились гроші. <laughs> Ось до тобі ще вікна і холодильник, що не менш важливо, на кожній кухні повинен бути холодильник. Тому, в принципі, такі справи. А ще я купив би сюди реально телевізор. О, обалдеть. І там воно якийсь волейбол, чи що це, американський футбол, походу. Балдеж. Тепер, в принципі, купляємо ще стільчики. У нас, до речі, мусор появився, треба прибрати. І glass rail, ага, отакі, типу, перила, я поняв. Питань, як той казав, нема. Тут у нас, в принципі, по мусору на першому поверсі все окей. В принципі, то тут чистенько. Окей. Окей, купляємо ще отаку штуку. І купляємо ще й диванчик. Опа. І на цьому поверсі тепер все, да? Тепер тут я вже закінчив. Балдьош? Балдьош. Тут ще нам не відкрилося. А, в принципі, то. А, в смислі, ось ця кнопка. Я просто не бачив. <laughs> Я просто не бачив кнопку. Прикол. Але прокачуватися вже, коротше, стає, поняв, все складніше і складніше. Диви, скільки тут штуки коштують, обалдеть. А получаєш ти то не так і бистро багато ті гроші. Так що, в принципі, друзі, це означає лише одне, що на цій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення, і далі прокачуватись ми будемо уже в наступній серії, якщо ви, звісно, накидаєте сюди купу подобайденів, а також підпишетесь на канал, тому що, а як я зможу зрозуміти, що відосик вам сподобався? М? Отож бо й воно. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.